Привіт! У цьому відео я розкажу, що я зробив за свій термін президентства та що не зробив. Але перше я хочу вам розповісти, що у мене змінилося. Якщо порівняти мене тодішнього і зараз, це небо і земля. Також у мене є голова Вардена. А що я збудував? Збудував будинок партії, в якому є інтер'єр. Бля. Ех, Ренда. Збудував магазин, у якому продаватиму всяке різне. Та це з часом. Інтер'єру ще нема, але незабаром буде. Ще збудував ферму стражів. Будую ферму візер-скелетів у пеклі. А на самій моїй базі майже нічого не змінилося. А ні, брешу. Ще я побудував ферму тросника та бамбуку, який приносить доволі дуже багатько ресурсів. Та ще мені дуже пощастило, що в мене є слаймчанк. Ще у мене в планах багато чого. Я хотів би створити свій клан, в якому буду розвиватися і допомагати його членам. Коли мене обирали президентом серверу, я казав, що хочу побудувати дороги, тому що на той момент вони виглядали не дуже красиво. Теж хотів зробити у пеклі метро. Але два гравці хотіли висловитись за мою владу, те що я нічого не роблю, а лише збираю податки. Давайте пригадаємо, що було на початку виживання. Уперше зайшовши на цей сервер, я зрозумів, що тут немає спавну, і це потрібно згодом виправляти. Тому через декілька часу я цим займусь. Але дорога в нас буде непроста. Під кінець мого правління на сервері ось як виглядає спаун. Звісно, може, дороги не виглядають дуже круто, але ж все ж таки вони є. Проєктування розпочав Fire, продовжував Диоксид. Але історію про них я розкажу трішки пізніше. Звісно, вони не добудовані, тому що не було часу грати, Майнкрафт трішки надоїдав. До того ж, у ліцеї були контрольні, екзамени і всяке таке. Спаун пекла я трохи поліпшив, збудував портал, розмітку для пересування. До того ж, я призначив будівельника на цю роль, але його забанили по невідомій мені причині.
Я згідний, що не вкладався на всі сто, але я міг зробити набагато більше, як і моя партія. Дякую членам Деоксидові та Хогові за те, що допомагали мені з сервером. Що зробили ці два гравці для спауну? Юль побудував поштову агенцію, яка за декілька часу була зруйнована. Рендош е, тільки збудував аукціон, але він не є функціональним. Вони мені не допомагали з побудовою запланованого, але критикували більше всіх. Рендо робив все, що заманеться. Він убивав Деоксида, підривав його крамницю. Деоксид не стримався і теж підривав магазин Рендо. Рендо відбився судом, а Деоксид перестав грати. Наразі проходять вибори президента, у яких я не беру участь, але є три кандидати – Рендо, Ітфіс та Юль. Але трапилась одна вакханалія. Ітфіс звинувачує Рендо за те, що він підкупив клан О П Г. Правда це чи ні, з'ясовувати не буду. Я брав інтерв'ю у всіх трьох, ось їх дикція. Тому що я був відсутній на виборах президента, я попросив Хога реплей мод, щоб дізнатися, що там відбувалося. Саме голосування проходить в Discord сервері. За кого я буду голосувати? Нема за кого. Бо я знаю їх трьох, і я не довіряю їм владу серверу. Але бути самою верхівкою також не збираюсь. Можливо, хтось подумає, що я злякався або образився. Я не скажу, що це правда, та й брехня. Я не просто так змінив прикрасу одягу. Якщо багато хто не буде згодний з новими правилами і конституцією, я робитиму революцію. Я не збираюсь повністю залишати владу, але я залишатимуся в тіні. Що буде відбуватися на наступному тижні, ви зможете побачити на каналі Фаєра. А я вам кажу, до зустрічі!